Вітаю, грибочки, хто ж їх не любить? А ось приготуйте їх з плавленим сирочком і, запевняю, будете готувати так завжди, з вершковою підливкою. І все дуже просто приготувати. Гриби не дуже великі і не маленькі, середнього розміру. І треба плавлені сирки дві штучки зі смаком грибів або звичайні. Серединку я цю ніжку виймаю і що з них ще приготую. В мене фарш двісті грамів курячий, додаю цибульку, сіль, перець, перемішую і начиняю грибочки. Десь кладу по одній столовій ложці начинки. На олії сковорідка вже розігріта, викладаю гриби і трішки їх підсмажую з двох сторін. Наливаю трішки води, десь пів скляночки, і тушкую десь хвилин десять під кришкою на невеличкому вогні. І поки грибочки тушкуються, нарізаю плавлені сирочки на скибочки. Додаю до грибів сметану дві-три столових ложки, підсолюю і викладаю між грибочками скибочки плавлених сирочків і тушкую під кришкою десь хвилин двадцять-двадцять п'ять. І ось обід: макарошки, ножки підсмажені, які ми виймали з грибів, і такі фаршировані гриби з ароматною вершковою підливкою. Смачно та ситно і швидко приготувати. Я вже не втрималася, смакую і вам смачного. Спробуйте так приготувати. Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!